Тут у нас є велика кнопка, це мережа. Включаємо. У нас пішов кисень. Сюди вже йде кисень.
Рівнянка Діна Тригубець забирає кисневий концентратор, який необхідний для її мами. Нещодавно її виписали з лікарні, але вона і надалі потребує кисню. Отримати концентратор у сімейного лікаря не вдалося.
Сімейний лікар сказав, що немає. Мама була в лікарні в важкому стані, але, слава Богу, зараз краще. В лікарні нам відразу сказали, що їх немає, і дали номер Вікторії. Ну, я вже подзвонила, ми пробували бути без кисню, але бачимо, що не виходить.
Кисневі концентратори Вікторія Шинкаренко, яка очолює Рівненський будинок ветеранів, купує за кошти благодійників. Тут їх і видають усім, хто потребує кисневої підтримки в домашніх умовах.
Виписують людину і дають довідку. Потребує кисневої підтримки, ну і що? Ну, потребує, да? В сімейного немає, тому що в сімейних логічно, що їх немає, тому що їх там 60 видали на місце, у нас купа лікарень.
В день скільки до вас людей десь звертається?
Останній місяць це кожен день якийсь день сурка, це більше 10 людей.
В наших центрах ПМСД, нагадаю, їх три, є по 10 концентраторів. Так? Звичайно, що цього катастрофічно не вистачає, заклади звертаються з проханням, щоб ще їм надали, тобто ще хоча б по 10. Але наразі маємо те, що маємо. Концентратори повністю всі задіяні, вони в людей знаходяться, усі на руках.
Концентратори, які отримали рівненські центри ПМСД, каже Віктор Іськів, були закуплені за гроші медичної субвенції, благодійників та самих закладів. Зі слів керівника обласного департаменту охорони здоров'я Олега Вівсяника, за кошти з держбюджету кисневих апаратів придбали більше 500. 300 з них порівну розподілили між чотирма районами та містом Рівне. Їх отримали як заклади первинної ланки, так і лікарні. Решта концентраторів, зі слів Олега Вівсяника, розподіляють по заявках.
Маємо резерв. Сьогодні на складі ще 60 кисневих концентраторів, які в разі необхідності або виникнення такої крайньої необхідності по тій чи іншій мережевій структурі первинної медико-санітарної ланки ми виділяємо на центр первинної медичної допомоги. На 5 я вже підписав наказ про їх розподіл по центрах первинної медико-санітарної допомоги.
По місту Рівне?
По місту Рівне у нас не було таких запитів. Також я хочу нагадати, що в місті також є програма лікування та профілактики боротьби з COVID-19. Вони також повинні закуповувати кисневі концентратори і розподіляти. Зі своєї сторони, як орган управління місцевого рівня, виконали свою функцію і за ті кошти, які у нас були передбачені, ми закупили кисневі концентратори і роздали їх.
З міського бюджету поки що таке не заплановане. Ми зараз, скажімо так, аврально гасимо потребу в стаціонарах. Тобто всі сили кинуті, щоб наші стаціонари центральну міську і міську номер 2 дооснастити обладнанням, щоб надавали допомогу на ковід.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган та Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.